Що ж відбувається з людиною з точки зору енергетики, коли вона знаходиться в аб'юзивних стосунках? Неважливо, це чоловік чи жінка. Е, Після першого ж разу, коли аб'юзер досягає своєї цілі, принижуючи вас прилюдно або нав'язуючи вам свою думку в ситуації скандалу, і ви вірите в неї, цим ви підтверджуєте його право на вашу волю. Зразу і автоматично. Надалі це буде вже проходити так, як само собою розуміючіся вещі. Абсолютно. В цей час ви перекриваєте собі всі потоки, абсолютно всі. Про щастя і мови бути не може. Но найпершим закривається потік здоров'я. Потім потік удачі, потік знань, потік творчості. Ви вже не можете нічого створювати, тому що у вас е, право на волю забрали, е, право на життєву силу забрали, ви вже стаєте системною одиницею і обслуговуючим персоналом. Абсолютно. Ви служите цій людині. Що в цей час відбувається з цією людиною? Ця людина розцвітає. Вона стає впевненою, вона стає домінуючою. Абсолютно. Її відкриваються всі двері. Чому? Тому що вона пожирає енергію життя за двох. І причому дуже успішно пожирає. Але суть, тема аб'юзерства, вона розкручується досить так недавно. Ніхто ще не знає наслідків. А скоро вже всі почнуть говорити про наслідки. Що ж буде з аб'юзерами за те, що вони доводять людей до того, що люди дарують їм свою життєву силу. Адже це нічим не краще за те саме убивство.